У Дніпропетровській області існує понад п'ять тисяч вісімсот людей, хворих на туберкульоз, але це лише мала частина із кількості заражених по усьому світу. Щорічно двадцять четвертого березня лікарі закликають людей боротися із цією хворобою за допомогою різноманітних акцій.
двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Туберкульоз є основним інфекційним захворюванням, яке щорічно вражає до десяти мільйонів осіб і понад три мільйони осіб від даної хвороби помирає. В останні двадцять років в світі розвивається епідемія туберкульозу. На жаль, це не проминуло і нашу країну.
Як свідчить статистика, кількість хворих на туберкульоз у Новомосковську, незважаючи на загальну негативну тенденцію, зменшується.
У дві тисячі чотирнадцятому році в нас є позитивні зміни. Захворюваність дітей на туберкульоз зменшилась в нашому місті і є нижчою, ніж середня захворюваність по Дніпропетровській області.
Лікарі попереджують, що ця хвороба може спіткати людей на кожному кроці.
Вражаються різні органи організму туберкульозом, але на першому місці стоїть туберкульоз органів дихання. Хвора людина, яка виділяє в зовнішнє середовище мікобактерії туберкульозу, так називаємо паличку Коха, при кашлі, чиханні або розмові виділяє в зовнішнє середовище, і здорові люди при вдиханні можуть заразитися цим захворюванням.
Симптоми, які свідчать про наявність хвороби, можна виявити достатньо легко, наголошує головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота.
Підвищена втомлюваність, кашель, який триває понад два-три тижні, незначне підвищення температури тіла, зниження апетиту, зниження ваги тіла, потовиділення по ночам.
Необхідно бути обережними та обачливими, не забувати про профілактику туберкульозного захворювання та при виявленні вчасно звернутися за допомогою, зазначає Леонід Гінкота.
Лікування туберкульозу абсолютно безкоштовне. Держава бере всі розходи по лікуванню туберкульозу на себе, і ну, нас тільки потрібне бажання пройти своєчасно профілактичний огляд, проводити вакцинацію дітей проти туберкульозу. Єдиним і одним із ефективних методів боротьби з туберкульозом є вакцинація дитячого населення проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж, так називаємо. Кожна новонароджена дитина в роддомі отримує першу вакцинацію, і потім далі в сім років і так далі, ну, вакцинується відповідно до календаря щеплень. Крім флюорографії і туберкулінових проб у дітей, є ще один спосіб профілактичних обстежень на туберкульоз. Це обстеження мікроскопія мокротиння.
Проводиться мікроскопія мокротиння в тих осіб, які кашляють більше двох-трьох днів. І по результатам цього аналізу виявляються особи, які, ну, в мокротині яких знаходяться мікробактерії туберкульозу.
Позитивним сигналом є те, що місцеві мешканці обізнані і знають, як проявляється туберкульоз і які існують методи його профілактики.
Ну, мокроты, кашель, как я так вот, в принципе, слышал. Нет.
Ну, для этого надо проходить, конечно, каждый год э, флюорографию, чтобы знать.
Туберкульоз не знає меж, йому невідомі соціальні бар'єри, ніхто не застрахований від цієї хвороби. Подбайте про своє здоров'я і здоров'я оточуючих вас людей, адже здоров'я дорожче золота.